Нашу позачергову сесію вноситься одне з дуже важливих питань сьогодення України в цілому про підписання меморандуму про співпрацю з декількома територіальними громадами України. До попередньої сесії я озвучував один лист Дар'ївської сільської ради. В міжсесійний період до нас надійшла ще лист Міністерства розвитку громад і територій України, яким визначено Грушівську сільську територіальну громаду Дніпропетровської області як форпост для взаємодії Крупецької сільської ради Рівненської області в рамках реалізації другого етапу національного проекту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Відповідно до даних листів я відбув кількаденне відрядження в дані громади, подивився, яка там обстановка, які проблеми в громад. Я вам скажу відверто, наші проблеми до їхніх проблем навіть не можна рівняти. Ми живемо якимись європейськими задачами, покрівлями, дорогами. Там не до того, там вода, там мінна безпека, там снаряди, там по самій громаді Дар'ївській проходить лінія фронту, тобто два старостати там повністю є лінією бойового зіткнення, і інших три старостати, які безпосередньо можуть стати такими. Грушівська громада знаходиться на березі колишнього Каховського водосховища. Це від самого центру громади до першого Москаля 4 кілометри. Лінією розмежування є річка Дніпро. Точніше те, що там осталось з Каховського водосховища, де старе русло протікає. Тут, відповідно до процедури оформлення відповідних документів і розглядатимуться сьогодні на комісії, а потім і на сесії, якщо ваша буде ласка, два питання про надання уповноваження Крупецького сільського голови про підписання меморандуму про співробітництво з даними територіальними громадами. В чому воно заключається? В першу чергу, моє особисте бачення, те, що ми можемо зробити просто, відносно і швидко, це запросити сюди їхніх дітей, які просто в тишині, без сирен, без снарядів можуть поспати. Ми нічого їм там не можемо Діснейленду запропонувати, але це для них буде дуже важливо. Друге, це міжнародна співпраця, оскільки дані громади однозначно попадуть в якесь надалі грантове середовище після завершення війни по відновленню. Відповідно, треба, як і нам, так і їм треба декілька суб'єктів господарювання, які мали би співпрацю і втілювали це в життя. Ну, ми, наприклад, маємо можливість на транскордонне співробітництво Україна-Польща працювати. Вони до цього доступу на даний момент не мають, але вони точно будуть мати доступ до програм відновлення через Євросоюз. Це другий напрямок, який роботи. І третій – це культурно Спортивний обмін, тобто, знову ж таки, зараз це для нас не актуально поїхати до них, не можемо це наражати туди дітей, а от їм на даний момент приїхати сюди, це, як я скажу, обов'язково треба. Надалі, дасть Бог мир нам перемогу, там хороші свої історичні місця, хороші є екологічні умови для проживання. Я думаю, ми зможемо співпрацювати, і наші дітки зможуть туди тоді поїхати, чи наші там жителі, наші вчителі, наші соціальні працівники і тому подібне. Відповідно, пропоную підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії сільської ради про уповноваження Крупецького сільського голови Крупецької сільської ради на підписання відповідно з Дар'ївською сільською громадою Херсонської області і Грушівською сільською територіальною громадою Дніпропетровської області меморандуму у формі партнерства. Прошу запитання. Прошу визначатися, хто на те, щоб винести дане питання на розгляд сесії Крупецької сільської ради. Хто за? Проти? Одноголосно. Дякую. Наступне. В зв'язку з завершенням процедури і оформленням права власності Крупецькою сільською радою над нашими закладами культури і бібліотеками виникла необхідність прийняти рішення про надання комунальному закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області права оперативного управління нерухомим майном, якому передати під оперативне управління з встановленими вже адресами, правом власності, відповідно будівлі. Клуб Гайки, Святенський, Барани, Михайлика, Хотин, Полунична, Митниця, Пляшівка, Новомитниця, Рідків, Боратин, Карпилівка, будинок культури Тислугів, Крупець, публічно-шкільні бібліотеки Хотин, Тислугів, Корисна, Митниця, Рідків, Пляшівка, Крупець, Довгалівка, Боратин, Срібне, Ситне, Михайлівка. І утворити відповідно комісію про передачу відповідного майна в оперативне управління. Голова комісії заступник сільського голови Бондарчук, члени комісії Мазепа Наталія Миколаївна, Струкова Людмила Миколаївна, Порученко Лариса Василівна, Мамчур Лариса Василівна і Максимів Ольга Сергіївна. Ми вже подібне рішення приймали, але оскільки не було права власності виготовлено, не було адреси правильно сформовані, тепер вже це все нашим комунальним закладом виконано, вони все це в минулому році зробили і маємо ще декілька моментів часу для зареєструвати за ними право оперативного управління даним майном. Відповідно, вони тоді будуть мати трошки більше волі, їм вже не треба буде бюрократичних з нами пересікань тут через сесію, які вони будуть втілювати свою господарську діяльність на своїх об'єктах. Прошу запитання. Немає. Тоді прошу визначити за те, що винести дане питання на розгляд сесії Крупецької сільської ради. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую членам спільного засідання наших комісій за оперативну роботу. На цьому наше засідання комісії оголошується закритим.